Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас не звичайний день, а святковий. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, відзначають Всесвітній день хліба. Хліб завжди складав основу раціона представників значної частини населення нашої планети. В Україні здавна кожна важлива подія, кожне свято, кожен день протягом життя людини не обходився без хліба. Хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці людей.
Спочатку треба виорати поле, потім вчасно посіяти в сиру землю зерно. Ціле літо поливає поле дощик і гріє сонечко. Потім це зерно треба змолотити. До роботи стають комбайнери. Машини везуть зерно на елеватор та його віють, потім везуть у млин. У млині мелять зерно на муку, яку потім везуть до пекарні. У пекарні місять тісто і випікають хліб. Спеціальні машини розвозять хліб по магазинах, де ми з вами його купуємо.
Ось який довгий шлях хліба, як багато людей працює, поки хліб прийде до нашого столу. Тому люди дуже шанують хліб і склали про нього дуже багато приказок і прислів'їв. Послухайте їх уважно.
Без солі й без хліба немає обіда. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Хліб усьому голова. Хліб дає нам життя.
Люди здавна шанували хліб, зверталися до нього шанобливо, з повагою, казали: хліб всьому голова. Діти, погляньте на малюнок, на якому зображений хліб. Як ми можемо назвати хліб ласкаво, лагідно? Хлібець, хлібчик, правильно. Дітки, якщо спробувати хліб на дотик, то який він? Свіжий, м'який. Хліб – це достаток і добробут людей. У кожній родині хліб завжди був у великій пошані. Дітки, пам'ятайте завжди, що хліб святий, шануйте його так, як шанували його наші бабусі й дідусі. А якої форми буває хліб? Круглої, овальної, квадратної. Він щодня до нас приходить рум'яний, теплий, запашний. А ще в нього багато імен. Давайте подивимось на картину та скажемо, що як називається. Дітки, що це? Так, це бублик. А це що?
Булочка, вірно. Що це? Рогалик. А це що? Паска. А це що? Калач, вірно. А це що? Вірно, паляниця. Молодці, дітки. Я впевнена, що вам вдалося відгадати назву.